Щорічно, 24 травня, у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської писемності. Святи були православними ченцями. Слов'янську абетку створили у грецькому монастирі. Слов'янська писемність була створена у IX столітті, близько 862 року.
Алфавіт отримав назву кирилиці на ім'я візантійця Константина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом, а допомагав йому в благоугодній справі його старший брат Мефодій.
Вшанування пам'яті засновників слов'янської писемності і літератури має давню традицію. У Чехії свято на честь Кирила і Мефодія почали відзначати у 1349 році, а у Болгарії в 1851. Наш спільний обов'язок не лише дбати про історико-культурну спадщину, а й забезпечувати розвиток сучасної креативної української культури.